Сьогодні на огляді в нас новинка від компанії Duracraft – це осушувач повітря на тридцять п'ять літрів. Це дуже стильний осушувач повітря, який розрахований на шістдесят п'ять квадратних метрів. Він працює достатньо тихо, споживає небагато енергії і має широкий функціонал по налаштуванню. До того ж, він підключається до смартфону, можна керувати приладом віддалено. У нього є очистка повітря багаторазовим фільтром, є іонізація повітря і різні режими. Прилад виконаний з білого матового пластику, дуже гарно виглядає, комбінований він з чорною панелью, панель е, глянцева, тут іде керування сенсорне. Зверху, відповідно, можна побачити отвір для випуску сухого повітря, така решітка, сама панель, прилад, коли підключений в мережу, ось так горить кнопка Power. Якщо подивитись на бічну сторону, з однієї сторони є така ручка, ви просто однією стороною захопили, і тут така велика ручка з іншої сторони, для того, щоб пристрій можна перенести. Вона досить глибока, можна зручно схопитись за сам прилад. До того ж, для легкого переміщення приладу по підлозі є коліщата, які обертаються на триста шістдесят градусів. Варто відмітити, що вони працюють дуже комфортно, легко пристрій буде їздити і можна перевести. Кабель живлення підключений, виходить з пристрою на задній частині корпусу, довжина його один і два метра. Відповідно, прилад працює від мережі двісті двадцять вольт. На задній частині корпусу також можна побачити багаторазовий фільтр. Він закриває отвір для забору повітря, відповідно, вологе повітря тут забирається, зверху випускається. Фільтр сітка, звичайно, нейлонова, яку можна почистити, помити. Відповідно, пил, якщо тут назбирався, там раз в тиждень, два, по мірі забрудненості, ви можете його почистити. До того ж, є захисна решітка, яка закриває радіатор. Всередині є радіатор, де накопичується волога, там конденсується вся вода з повітря, вона стікає по радіатору вниз в піддон і потім попадає в бак, який знаходиться збоку. Фільтр легко знімається, ставиться назад, це без зусиль можна зробити. Також е, тут є отвір під дренажну систему. Якщо відкрити цю гумову резинку, то всередині ми можемо побачити, там є отвір, з якого виходить вода, вона попадає в бак. Якщо ви комплектну ось такий дренажний шланг під'єднаєте, відповідно конденсат вже буде виходити на цей шланг. В бак вже він попадати не буде. Головне під кутом вивести. Якщо це якась стара, пристрій має стояти вище, відповідно, щоб водичка природнім шляхом витікала. Якщо на бак, то бак заповниться, пристрій виключиться. Бак тут іде об'ємом на чотири літри. Є віконце по рівню заповненості, ви можете бачити, який рівень води в баку. Якщо бак дістати, тут є водичка, пристрій ми тестували.
Є кришка, є ручка для легкого переміщення. Відповідно, сюди попадає вода, під кутом стікає, і сам процес, от коли вода попадає в бак, відбувається максимально тихим, тому що по стінці воно стікає. Якщо подивитись зверху на панель, то горить індикатор червоним кольором, там показано, що бак відсутній, також це покаже, коли бак буде заповнений. Відповідно, ми бак дістали, воду злили і назад це легко все фіксуємо. Тут широка досить така ручка, можна захопити зручно бак і вставити, причому водичка не переливається. На передній частині є логотип, такий дуже стильний дизайн, який впишеться в будь-який інтер'єр, класичний осушувач, нічого зайвого тут немає. Давайте тепер перейдемо до верхньої частини корпусу. Це панель налаштування, сенсорна. Запустимо прилад, натискаємо на кнопку Power. Одразу пристрій показує поточну вологість в приміщенні, він зараз її визначає. До речі, якщо включений нічний режим, а тут він включений, пристрій не буде відволікати підсвіткою, буде так ледь-ледь підсвічуватися. Це дуже гарне рішення. Щоб виключити цей режим, треба перейти, наприклад, поставити режим по вентилятору потужності більший. Він трошки шумніше працює, але, відповідно, якщо враховувати параметри даного приладу і повітряний потік, то він працює досить тихо за рахунок равликового вентилятора. Якщо натиснути ще кнопку, то є третє положення вентилятора – це максимальний потік повітря. Відповідно, якщо вам потрібна максимально швидка робота приладу і продуктивність, то виставляйте цей режим. Ну або, відповідно, нічний і середній. Зараз він, до речі, визначає вологість, тому що пристрій стояв. Йому на визначення може знадобитися там декілька хвилин, він показує зараз п'ятдесят дев'ять, вологість піднімається. Відповідно, в процесі роботи вологість буде падати. Ви можете вологість задати свою, є ось така крапелька. Заходимо в цей режим і виставляємо з кроком п'ять відсотків вологість, яку потрібно. Діапазон тут налаштування де сорок вісімдесят. Наприклад, зараз ми йому поставили сорок відсотків і вже прилад буде працювати до сорока відсотків. Бак, відповідно, заповниться, пристрій виключиться, тому без нагляду його можна спокійно лишати і не турбуватись. Стосовно режимів, є режим комфорт. Програмуйте цей режим на п'ятдесят відсотків автоматично, можна його виключити. В режимі комфорт вологість, відповідно, вже не встановлюється, тому що е, там фіксовано, програмовано. Є кнопка окремо таймер. Якщо перейти в цю кнопку, можна поставити, наприклад, дві години. дві години прилад відпрацює і виключиться. Можна, навпаки, таймер поставити на включення. Е, через дві години пристрій включиться. До того ж, зі смартфону його повністю можна налаштовувати як із панелі, але додатково можна навіть ставити розклад. Там, наприклад, щоб він включився в десятій ранку, а виключився, наприклад, в обід, там, в тринадцять нуль нуль. Це, до речі, дуже зручно. І остання кнопка – це кнопка іонізації повітря. Вона включається під час осушення. Ця технологія, вона насичує негативно зарядженими іонами повітря, воно стає легшим і більш природнім. Вона не має такої великої концентрації, тому можна, щоб вона постійно була включена. Це за бажанням, воно ніяк не впливає на організм людини в негативному плані, там, на алергетиків, у кого якісь проблеми зі здоров'ям, то ви собі можете під час осушення постійно її тримати включеною. За необхідністю, відповідно, можна завжди виключити. Це основне, що стосується налаштувань даного приладу.
Ми обов'язково покажемо окремо відео, де налаштовується даний прилад по Wi-Fi зі смартфону, як він керується. Стосовно його параметрів, ми вже трошки їх озвучили. Продуктивність даного приладу складає тридцять п'ять літрів на добу максимально. По площі до сімдесяти п'яти квадратних метрів прилад даний розрахований. Працює він в діапазоні п'ять тридцять п'ять градусів, повітряний потік у нього двісті кубічних метрів на годину і максимальна потужність чотириста двадцять ват. При наших умовах, от він зараз використовується, у нас двадцять градусів, вологість ви можете побачити на дисплеї, що зараз шістдесят відсотків орієнтовно, то він споживає триста двадцять ват. Це залежить від температури і від вологи. Тобто для тридцяти п'яти літрів це дуже хороші показники. І до того ж рівень шуму в максимальних обертах у нього складає до сорока п'яти децибел. А якщо ми говоримо про мінімальний, то там рівень шуму коливається це сорок один, сорок два, і це для тридцять п'ятки дуже тихо. Якщо у вас є якісь детальні питання по даному приладу, ви можете звернутися до нас, і ми з радістю вас проконсультуємо.